Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Сьогодні свято Святого Миколая. Святий Миколай був єпископом, був мужем віри. Він жив на межі, коли було переслідування християн за доби Діоклеціана. І він сам був також ув'язнений. На його житті виповнилося ці всі блаженства, які ми чули в Євангелії. Святий Миколай завжди виступав на оборону справедливості, виступав проти різного беззаконня, неправди. І він ставав на оборону сім'ї. Він ставав на оборону дітей. І що б він сьогодні говорив, і що б сьогодні він робив в нашу добу, мабуть, знову він став на сторону сім'ї і боровся проти цієї пошесті, яка називається ювенальна юстиція. Отче, Святий Миколаю, ми знову даємося під Твоє заступництво і Твоїм молитвам, щоби Ти оборонив українську сім'ю і дітей.